Привіт, друзі аграрії! Сьогодні говоримо про важливу тему – як запобігти появі бур'янів на посівах соняшника та ефективно їх знищити. Бур'яни – це головний ворог вашого врожаю. Вони конкурують за світло, воду і поживні речовини, що значно знижує врожайність соняшника. Але є комплексні підходи, які допоможуть захистити ваші посіви. Основні бур'яни на посівах соняшника. Однорічні дводольні бур'яни, такі як лобода біла чи щириця звичайна, швидко ростуть і забирають ресурси в культурних рослин. Однорічні злакові бур'яни, наприклад, мишій сизий, часто з'являються одночасно з соняшником і ускладнюють боротьбу. А багаторічні бур'яни, такі як пирій повзучий чи осот рожевий, мають глибокі корені, що робить їх механічне знищення складним. Як боротися з бур'янами? Почнемо з агротехнічних заходів. То дотримуйтесь сівозміни, це допоможе знизити накопичення бур'янів у ґрунті. Передпосівна підготовка, включаючи глибоку оранку та боронування, знищить проростки бур'янів ще до посіву соняшника. Механічні методи. Міжрядний обробіток за допомогою просапних культиваторів зменшить кількість бур'янів, особливо у ранніх фазах росту соняшника. Хімічний захист до появи сходів. Використовуйте ґрунтові гербіциди, наприклад, Оскар Преміум із нормою два до чотирьох літрів на гектар, Толазин три до чотирьох з половиною літри на гектар, або Еталон, який вноситься в нормі від одного до трьох літрів на гектар. Після появи сходів застосовуйте селективні гербіциди. Для класичних гібридів ефективними будуть препарати Ореол Максі чи Норвел Екстра. Для гібридів, стійких до гербіцидів за технологіями Експрес чи Чисте поле, можна використовувати Гренадер чи Імпекс Дуо. Практичні рекомендації. Оптимальний період обробки – фаза двох-чотирьох листків бур'янів. Це забезпечує максимальну ефективність препаратів. Додайте прилипач до гербіцидів, щоб підвищити їх дію, та обов'язково використовуйте сучасні обприскувачі для рівномірного внесення. Отже, ефективний контроль бур'янів потребує комплексного підходу, агротехнічні заходи, механічні методи та застосування гербіцидів. Дотримуйтесь цих рекомендацій, і ваші посіви соняшника будуть здоровими та дадуть високий урожай. За консультаціями та замовленням гербіцидів звертайтесь до наших менеджерів. Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.